Автор даного відео говорить, що у В'єтнамі є фрукт, який називається зоряне яблуко. І як це я такого ніколи не куштувала? Звичайно, що я його знайшла та купила. Коштує він 350 гривень. Давайте подивимось, що воно таке взагалі. Ще інакше його називають молочний фрукт. Чому саме молочний, не знаю. Дивимось. Вау, реально таке ж, як на картинці. Дивіться. Пахне смачно. А його зі шкіркою їсти чи ні? До таких екзотичних фруктів мають бути інструкції. Куштую вперше. Боже, який він ніжний, по смаку нагадує ліче, але набагато ніжніше. Дуже смачно, солодкий такий, правда, молочний, наче йогурт з лічі. Дивіться, тут навіть таке, як молоко виділяється, в нього сок білого кольору. Прикол. Якщо ви коли-небудь... Ось, бачите? Якщо ви коли-небудь таки куштували, напишіть, будь ласка. І якщо знаєте ще якісь прикольні екзотичні фрукти, які я ніколи не їла, також напишіть. Люблю екзотику, в якій є кісточки, тому що моя мама садить кісточку у вазони, і ми потім дивимося, що з цього виросте. Мам, кісточку зберігаю, будемо садити.